Добрий день всім! Сьогодні ми дізнаємось про взаємне розміщення прямих, познайомимося з паралельними та перпендикулярними прямими, навчимося бачити їх у повсякденному житті та будувати їх. На попередніх уроках ми з вами вивчали види кутів, тож давайте пригадаємо їх. Ви бачите побудовано декілька видів кутів. Відповідно, ми знаємо, що у нас є чотири основних види кути – це гострий, тупий, розгорнутий та прямий. Серед запропонованих кутів ми можемо стверджувати, що кут BRH – це в нас гострий кут, тому що його градусна міра менше 90 градусів. Відповідно, кут АМЦ – це в нас прямий кут, тому що він утворює в нас кут 90 градусів. Відповідно, кут КОФ – це в нас тупий кут, тому що його градусна величина більше за 90 градусів, але менше за 180. І кут ТОХ, він у нас розгорнутий, і відповідно ми бачимо, що його промені, тобто сторони, утворюють пряму. Отже, давайте перейдемо до вивчення нашої теми. Існує декілька видів розміщення прямих. Перший вид прямих – це у нас паралельні прямі. Дві прямі, які не перетинаються і не лежать в одній площині, називаються паралельними. Ось ми бачимо, у нас побудовано дві прямі. Нехай дано пряму А, це у нас пряма А і пряма Б. Ми можемо стверджувати, що ці прямі паралельні, тому що вони не перетинаються, лежать в одній площині. Як записують паралельні прямі? Паралельні прямі записують таким чином. А і ставимо знак паралельності Б. Говориться, що А паралельне до Б. Або ми можемо записати, що наша пряма Б паралельна прямій А. Отже, дві прямі, які не перетинаються і лежать в одній площині, називаються паралельними. Ми часто зустрічаємося з паралельними прямими у житті. Ось ви бачите декілька прикладів паралельних прямих. Ми бачимо, що на полі рядочки у нас висаджуються паралельно один до одного. Дерева ми теж можемо посадити паралельно один до одного. Також паралельні лінії використовуються і в дизайні. Під час нас обої можуть зображувати паралельні лінії. У музичних нотах використовуються лінії, 5 ліній, вони паралельні між собою. Також у басейні обмежувальні бортики розташовуються паралельно один до одного. Наступне розміщення прямих – це перпендикулярність. Перпендикулярність прямих – це один із різновидів перетину прямих. Тобто наші прямі можуть перетинатися. Ось одна пряма і нехай друга пряма.
Давайте позначимо пряма А і пряма Б. Також наші прямі можуть ось таким чином розміщуватися. Будуємо нехай пряма одна і інша пряма. Ми бачимо, нехай це буде пряма М і С. Ми бачимо, що прямі А і Б перетнулися довільним чином. І коли в нас прямі перетинаються, вони завжди мають спільну якусь точку. Нехай це буде точка А. Наші теж прямі М і С перетнулись, але прямі М і С перетнулись певним чином. Як? Вони утворили, що при перетині утворили прямий кут. Прямий кут – це той кут, який містить 90 градусів. Отже, дві прямі, які перетинаючись, утворюють прямі кути, називають перпендикулярними. Як ми записуємо перпендикулярність прямих? Ми його пишемо, що наша пряма М і наша літера Т перевернута ось таким чином. Т перпендикулярна. Ось цей значок називається перпендикулярністю. Перпендикулярно прямій С. Або ми також можемо сказати, що пряма С перпендикулярна до прямої М. Ще раз, оцей знак називається перпендикулярність. Він стверджує, що ці дві прямі між собою перпендикулярні. Що означає перпендикулярні прямі? Це дві прямі, які перетинаючись, утворюють прямий кут. Називаються перпендикулярними. Ми в житті теж часто зустрічаємося з перпендикулярністю прямих. Наші дерева, які висаджені, крім того, що вони паралельно одним можуть бути один до одного, так вони перпендикулярні до нашої землі. Також штахетини в заборі у нас перпендикулярно до землі, і між собою вони паралельні. Також ось ця лінія, бачимо, да, на яких тримаються наші штахетини, вона перпендикулярна до цієї основної. Також у дизайні шаф використовується паралельність і перпендикулярність прямих, тобто наші ось ці сірі лінії, вони між собою паралельні, але до основних стін шаф вони будуть якими? Перпендикулярними, тому що вони утворюють кут 90 градусів. Нам потрібно також навчитися будувати паралельні перпендикулярні прямі. Для цього нам потрібно використати такі інструменти, як транспортир або косинець. Як можна побудувати перпендикулярні прямі за допомогою транспортира? Найперше, що ми робимо, будуємо пряму. Довільну пряму. Ось, побудували довільну пряму. Ставимо на ній точку. Нехай це буде точка А. Прикладаємо до неї наш транспортир. Ось, щоб точка наша співпала з центром транспортира. І ми знаходимо, де в нас кут 90 градусів. Ось наш кут 90 градусів, ставимо точечку.
Прибираємо наш транспорт і через точку А і через нашу точечку проводимо пряму. Ось, ми з вами побудували, що нехай наша пряма А і Б. І запишемо, відповідно, що пряма А перпендикулярна до прямої Б. Як можна побудувати перпендикулярні прямі? За допомогою косинця. Теж будуємо пряму, провели пряму. Нехай це буде пряма С. Беремо наш косинець, прикладаємо його до нашої лінії, приклали, і по боковій стороні нашого косинця проводимо пряму. Єсть. Провели. Відкладаємо наш косинець і ми бачимо, що в нас кут 90 градусів. Нехай це буде пряма М. Ми можемо записати, що пряма С перпендикулярна з прямою М. Тепер перейдемо до побудови паралельних прямих. Для побудови паралельних прямих нам потрібно тільки косинець і лінійка. Побудуємо довільну пряму. Будуємо довільну пряму. Нехай це в нас буде пряма А. Тепер через цю пряму давайте побудуємо перпендикулярну пряму. Беремо наш косинець, прикладаємо до нашої прямої, так, і проводимо перпендикулярну. Побудували. Відкладаємо косинець, беремо нашу лінієчку, прикладаємо до нашої прямої і трошки вирівняємо. Тепер беремо нашу лінієчку і що? Ось приклали до нашої прямої, бачимо, да, що у нас утворився ось прямий кут. І переміщуємо наш косинець, трошки в сторону його вверх піднімаємо. Рухаємо по нашій лінійці. Вам у зошитах це простіше, ніж мені. Тому і проводимо по цій боковій стороні нашого косинця пряму. Я можу, відповідно, провести, вийти за межі нашої лінії, але вам потрібно буде прибрати лінійку і добудувати цю пряму.
Я обираю нашу лінійку, наш косинець, і ми бачимо, що наша пряма, яку ми побудували, нехай це буде пряма Б, вони між собою А і Б паралельні. Запишемо, що пряма А паралельна прямій Б. Тобто для того, щоб побудувати дві прямі, які паралельні між собою, ми будуємо першу пряму нашу початку, потім до неї будуємо перпендикулярну пряму, нехай це буде пряма С, тобто А перпендикулярно з прямою С, і потім, приклавши лінійку і косинець, будуємо пряму Б, яка буде паралельна до прямої С. Відповідно, ми бачимо, що наша пряма Б буде з прямою С теж перпендикулярна. Тобто Б буде теж перпендикулярна з прямою С. Нагадую, що ми працюємо за підручником «Математика для 5 класу» колективу авторів Григорій Бес, Валентина Бес, Дарина Васильєва та Наталія Владімірова. Номер 308. Яке взаємне розташування А жовтих прямих? Ми бачимо, що наші жовті прямі, вони між собою не перетинаються, отже, вони між собою паралельні. Відповідно, яке взаємне розташування жовтої і червоних прямих? Ми бачимо, що жовта з червоною перетинаються, але при перетині у нас утворюється кут 90 градусів. Отже, ці дві прямі між собою перпендикулярні. Номер 309. Які прямі можна побачити на прапорах різних держав? У нас запропоновано прапори Ісландії, Греції, Намібії та Гамбії. Ми бачимо, що прапор Ісландії містить між собою дві перпендикулярні прямі. У прапорі Греції у нас використовуються як перпендикулярні прямі, ось наші прямі білого кольору, так, які утворюють плюсик, ось ці перпендикулярні прямі, і білі лінії, які розташовані паралельно між собою. У прапорі Намібії в нас використовуються паралельні дві прямі, розташовуються паралельно між собою. Також у прапорі Гамбії наші кольори розташовані паралельно один між одним і білі лінії паралельно одна до одної. Наступне завдання номер 310. Чи істинні твердження? Розглянемо перше твердження. Прямі АД і ЕФ не перетинаються. Отже, де ми знаходимо наші прямі АД? Ось наша пряма АД. І, відповідно, наша пряма ЕФ. Ось наша пряма ЕФ. Ми бачимо, що вони у нас не перетинаються, не мають спільних точок, отже, не перетинаються. Отже, це твердження у нас правильне. Б. Прямі АД і ЄБ. Ось наша пряма АД знизу і ось наша пряма ЄБ. Ми бачимо, що пряма ЄБ і АД вони перетинаються. Ось наша точка, точка Б.
Отже, ми можемо сказати, що ці прямі, якщо вони перетинаються, отже, вони не паралельні. Розглянемо В випадок прямі Е, Б і Ф, С. Знаходимо ось наша пряма FC. Давайте я виділю її іншим кольором. FC, пряма FC. Е, Б і FC, вони між собою паралельні, не мають спільних точок. Отже, FC і ЕФ. FC, ось наша червона пряма FC, і пряма ЕФ. Ось вона наша жовта. Вони перпендикулярні. Ні, ми не можемо стверджувати, що вони перпендикулярні. Вони перетинаються, це так. Але ми бачимо, що наші кути, які утворені при перетині, вони не перпендикулярні. Ось, вони не перпендикулярні, тому що кут ось це, один у нас менший за кут 2. Вони різні за величиною. Тобто ці дві прямі не перпендикулярні. Наступне завдання номер 315. Накресли три прямі паралельні одна одній. Отже, знову нам потрібен трикутник і потрібна лінійка. Для побудови цих прямих нам потрібно побудувати початкову пряму. Беремо лінійку і будуємо початкову пряму. Мені по клітинках досить таки зручно, тому я для швидкості не буду використовувати лінійку. Ось, побудували нашу першу пряму. Нехай це буде пряма А. Далі нам потрібно до цієї прямої побудувати перпендикулярну пряму. Давайте побудуємо. Беремо наш трикутничок, прикладаємо до нашої прямої. Ось. І будуємо перпендикулярну пряму. Побудували перпендикулярну пряму, відкладаємо наш косинець. Нехай це буде пряма М. Тепер прикладаємо до нашої прямої М лінієчку. Беремо наш косинець, тобто трикутничок, і що? Ось наша пряма. І ведемо. Ми можемо або в цю сторону повести, або вверх підняти. Давайте піднімемо одну пряму вверх, побудуємо і проводимо. Я виберу інший колір і проводимо пряму. Ось. І давайте вниз опустимо теж.
Пустивши вниз наш косинець, проводимо другу нашу пряму. Прибираємо наші інструменти, і ми бачимо, що наші прямі, нехай це буде Б і С. Ми бачимо, що прямі А, Б, С – це три прямі, які паралельні між собою. Запишемо, що пряма А паралельна прямій Б, кому ставимо в свою чергу пряма Б паралельна прямій С і А паралельно С. Ось ми побудували три прямі, які паралельні між собою. Номер 319. Накресли в зошиті пряму А і познач на ній точки А і Б. Через ці точки проведи прямі перпендикулярні до прямої А. Знову будуємо нашу пряму початкову, ось наша пряма. Позначимо, це в нас має бути пряма А. Підписуємо А. Нам сказано, що познач на ній точки А і Б, будь-де на цій прямій ставимо точечку. Нехай це точка А і точечка Б. Нам потрібно через ці точки провести прямі, які будуть перпендикулярні до нашої прямої. Для цього нам потрібен косинець. Беремо наш косинець, що прикладаємо до нашої прямої і ведемо по цій прямій косинцем. Ось, попали в точку, проводимо пряму, яка буде перпендикулярна. Єсть. Далі продовжуємо, ведемо наш косинець по нашій прямій. Знову ось зіштовхнулися з нашою прямою, з точкою і через неї проводимо пряму. Обираємо наш інструмент і ми бачимо, що наші прямі, які ми побудували, які проходять через точку А і Б перпендикулярні, нехай це буде пряма Б і нехай буде пряма С. Тобто А перпендикулярно з прямою Б і Б, відповідно, то С, пряма С перпендикулярна з прямою А. Але ми можемо сказати, що прямі Б і С, вони між собою, ми бачимо, вони будуть паралельні. Тобто пряма Б буде паралельна прямій С. Наступне завдання. Накресли гострокутний трикутник АБЦ, через кожну його вершину проведи пряму перпендикулярну до протилежної сторони. У мене вже є побудований трикутник. Давайте його позначимо. А, Б і, відповідно, С. Для того, щоб побудувати з кожної вершини перпендикуляр до протилежної сторони, нам потрібен наш косинець. Беремо косинець Знову прикладаємо, давайте з вершинки А проведемо перпендикуляр до протилежної сторони. Прикладаємо наш косинець до нашої сторони BC, бо вершині А протилежна сторона це буде BC. І по цій стороні ведемо наш косинець до тих пір, поки ми не зустрінемося з точкою А. Ось, бачите, ось наша точка А. Тепер проводимо пряму. Опускаємо з вершинки пряму, яка буде перпендикулярна. Ось. Побудували, убираємо наш косинець. Тепер давайте з вершинки Б покажемо, що в нас тут прямий кут. З вершинки Б опустимо перпендикуляр до протилежної сторони АС. Так, мені потрібно наш косинець розвернути. Прикладаємо знову. Ось, приставили наш косинець і ведемо по нашій стороні до вершинки Б, поки не співпадемо. Ось. Опускаємо з вершинки Б пряму. О, побудували, прибираємо. Тепер нам потрібно з вершинки С опустити перпендикуляр на сторону протилежну АБ. Знову розвертаємо наш косинець і вирівнюємо його. Так, ще потрібно порівняти. Трохи завернули. Ви в себе в зошиті це швидше зробите, ніж я. І що? Витягуємо, да, протягуємо по нашій стороні до тих пір, поки не зловимо нашу вершинку С. Ведемо, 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 ведемо. Оп. Ось наша вершинка С. Опускаємо з неї перпендикуляр на сторону АБ. Так. Прибираємо наш косинець і бачимо, що ось наш перпендикуляр до сторони АБ. Ось ми бачимо, що всі вони перетнулися в одній точці. Кому сподобалося дане відео, ставте лайк для того, щоб якомога більше учнів побачило цей матеріал. Домашнє завдання – опрацювати параграф 10 з нашого підручника та виконати такі номери 314, 317 та 320. До побачення!